Ми на місці.
Та он лежить ледащо. Агов ти! Вставай! Нам уже час.
Цить, не буди. Одягайте, тепер ваша черга колядувати. Ми так неввічливо витягли вас з-під ковдри, маю за це перепросити. Але взимку, якщо так подумати, ніхто й не мусить прокидатися. Така прекрасна тиша, такий пухкий і затишний сніг. Хоч закутайся і посни тихенько.
Це не дивно, панове, адже сніг поглинає звук. Між кристалами утворюються повітряні кишені.
Мене хвилюють лише мої кишені. Нам дадуть мідяків сьогодні. Козо, скажи.
Нам потрібно лише два. Не перестарайся, бабуню. Ми на місці.
Ну, нарешті.
Час дещо згадати, любий гостю. Цей дім, а точніше долю тих, хто в ньому оселився.
Постарайтеся зосередитися. У вас усе вийде.
Їх було двоє. Спочатку. Потім з'явився третій, малесенький. Стало гамірно. Ви це чули, бо ваша хата до них найближча. Але чули ви не лише дитячі крики, ще були жіночі. Вона трималася як могла, давила плач і крики вечорами, куталася в хустину так ретельно, як мала вийти з дому. Майже ні з ким не розмовляла, навіть коли виходила.
Колотив він її, колотив.
А потім сталася та сама ніч. Згадуєте? Вона волає, як звір, перекрикує навіть перелякане маля. Ричить так страшно, що замовкають злякано навіть цвіркуни. Що ви зробите?
Не переймайтеся. Вдих, видих. Ви нічого не мусите.
Серце калатало дужче, урятуємо цю душу.
Забігаємо до хати ката, щоб відволікати.
Поки кат звернувсь до нас, жінка його в пику хрясь.
Ця тиша. Пригадуєте? Як ви дивилися їй в очі, а вона шукала у ваших відповіді, що їй належить відчути. Кутик губ тоді мимоволі смикнувся. Так само пом'якшився її погляд.
Обидва одразу глянули вниз. Спочатку треба перевірити, що підстави для втіхи є.
Чорно-чорною щало. Чим не втіха?
У новому погляді уже відбилася чорна калюжа між вами двома. Її рука ухопилася за краєчок колиски.
Їй є що втрачати.
Глузд вона втратила щойно.
А решта?
Як піти, так нікуди, а як бити, так маківку одразу знайшла.
Ви хотіли зупинити кров, а не допомогти її пролити іншому.
Схопилася за колиску рукою, якою щойно відібрала життя, стрибнула в кривавий вирій, щоб одразу повернутися на суху землю, так ніби нічого не сталося.
Стала тим, що ненавиділа достатньо, щоб знищити.
А як хвацько чекала цієї миті, га?
Ви наважилися бути свідком, захистити невинних. З цієї миті невинне в цій кімнаті лише маля. Хай як не благає материн погляд, він не вмовить вас на співучасть. Ви не станете ділити гріхи навпіл, її слід віддати на розсуд іншим.
Це розумно. Ви не маєте приймати таке рішення самотужки.
Інші не здивувалися, як почули вашу розповідь. Жінка не вимовила ані слова у свій захист. Коли руку відчепили від колиски по пальцю, вона стиснулася у білий кулак. Побіліли й губи. Погляд сягнув долу і не піднявся більше. Коли пішла назавжди із вбогим вузликом за плечима, дивилася лише на білий сніг.
Тепер точно все.
Хрум, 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 тільки снігу чутно шум.
Десь такого ми й чекали, все про цю дивачку знали.
Геть із нашого села, поки всіх не довела.
Громада сказала своє слово. Відлюдьком народилася, ним бути і судилося. Лишається одне питання – те, що стихло у колисці, щойно батькова голова торкнулася підлоги. Заслабла від безсоння й болю, жінка навряд сягне навіть сусіднього села. А малюк? Ніхто з тих, хто взявся судити, на колиску не глянув. Коли маля, народжене в кіптяві гніву та смутку, горнулося до вас, ви виглядали у личку сліди того мороку, від якого його вберегли. Але нічого.
Проста дитина. Чиста, як білий аркуш.
Дивися уважно, завжди дивися.
Поглянь, бабуню. Мідячок. Як ти й хотіла.
Один. Та ну.
Ще є шлях попереду. Будуть ще мідяки.
Обережніше. Ми ще можемо під ними задихнутися.
Ми йдемо вглиб.
Можна і так сказати.
Он та хата. Понура, як завжди.
Пам'ятаєте? Вам не холодно?
Мені ні. Мені так спекотно.
Отак, аж горить, як спекотно.
Дивно. Мені дуже холодно.
Хата, в якій народилося ваше дитя, чорнішала з роками на очах. Там не було смутку та болю, але не було й життя. Ви стали щитом між хлоп'ям і безмежжям тієї жорстокості, що лякала його ще немовлям. Тепер це був парубок, а парубки, як відомо, жадають любові.
Ото ще на твою голову.
Та чого ти? Діло молоде.
Бувало, ви прокидалися серед ночі, а його немає. Навшпиньки виходите, визираєте з хати, а він там, за деревом, тримає білі долоньки в своїх. І сміються вдвох він та його любочка.
Це була донька подружжя, що жило у сумній хаті. Так її називали, бо обличчя в ній завжди були понурі, а сама хата тхнула, як підвал. Там не було рік та струмочків, але вогкі стіни вкривав слизький зелений мох, ніби ту хату щодня умивало хвилями.
А доня була чарівна. Зовсім не така, як батьки.
Ненормальна вона була.
Вона любила ходити до лісу, ще дитиною знайшла у цьому свою втіху.
Вона людей лякала.
Посміхалася постійно, блукала селом, заглядала у вікна, і собаки гавкали на неї, немов скажені. Але любов не спинити. Щось знайшов у ній ваш парубок, збудила вона в ньому ніжність і пристрасть, а в пристрасті бувають наслідки. Обоє прийшли до вас, зашарілися, просили благословення, робили це ледь не пошепки, благали його дати, але відмову прийняти були не готові.
За ручки потрималися, ой, потрималися.
Вас стало троє, а скоро народився четвертий. Тиха малеча, така тиха, що на душі не було спокійно. Надто розумний погляд мало те маля. А ще пляму, бускову пляму наполовину спокійного личка, шорстка натягнута шкіра, що зминалася від неохочих дитячих посмішок.
Буває. Може, з віком мене?
З віком вам стало затісно у хаті. Там, де було двоє, стало вже четверо. Усім хотілося місця, але для когось тут місця не знайдеться.
А що у нас поруч стоїть? Його ж хата, то нехай йдуть.
Вони молоді. Впораються там краще, ніж ви.
Це було дуже сухе літо. За ним, напевно, прийде надто тепла осінь, що не дощитиме, а далі, як відомо, дуже сувора зима. Село постійно змушувало боротися. В останні роки з останніх сил. Скільки не працюй в полі, не полюй у лісі, все одно зими чекаєш із жахом. Одного дня ви збагнули, що вже не маєте де приткнутися у своєму ж домі. Там, де не порпається вона, зайнятий він, а де немає їх, вештається їхнє дитя.
Хтось мусить піти. Ви чи вони?
З власної хати виживуть? Ще чого?
Це благородно.
Це дурість.
Ви оголосили це дуже тихого ранку. Родина відповіла мовчанням. Ніхто не переконував вас лишитися. Вони були вдячні, що ви прочитали їхні думки, попередили своїм рішенням мить, коли це питання постало би невідворотно. Минула пара ночей, і ви вже дивилися, як чужі тіні блукали у теплі дому, що вашим тепер не буде. А навколо тіні млявого вогню, гіркий вогкий запах. Так пахне забуття.
Гріла думка, що ви вчинили правильно.
А кістки ламає все одно, га?
Кажуть, що старість дуже не любить змін, що ті, хто полишає домівку у вашому віці, вмирають у чужому домі швидше. Але ви змогли обігріти тут рухляву оселю, надихнули її рівно настільки, скільки лишилося й вам. Тож, коли прийшла та сама зима, ви якось впоралися, як і обіцяли. Лише в лютому, коли від голоду не лишилося сили, ви лежали у ледь теплому ліжку, і вам щось ввижалося у тінях на почорнілих стінах.
Це вовки виють? Чи кричить хтось?
Та ні, це макітра луснула.
Ту зиму ви пережили. Вони теж. Що буде наступною, ще ніхто не знав. Цікаво, що ваш розум цю хату ніяк не міг збагнути, бо коли ви марили, вам здавалося, що ви все ще вдома. Я лежу, дивлюся в стелю напівмертвої оселі.
Тіні щось мені шепочуть, чи то мій живіт буркоче.
Що мені їхнє спасибі, як не маю крихти хліба?